Сьогодні, 28 липня, Україна відзначає День української державності. Традиція, започаткована указом президента Володимира Зеленського 24 серпня 2021 року. А відповідний закон парламент ухвалив у травні минулого року. Традиція, що має глибоке історичне коріння, більш як тисячолітню історію, свої славні віхи і гідних синів та доньок, які нині зі зброєю в руках боронять нашу державу, її свободу, незалежність і територіальну цілісність, наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук у виступі на початку пленарного засідання цього парламентського дня.
Я хочу, щоб ми були свідомими їхнього великого чину і оплесками подякували усім, хто сьогодні стоїть на передовій нашої боротьби із загарбниками.
Сьогоднішнє свято Україна відзначає вдруге в новітній історії. Однак засновано на давніх традиціях українського державотворення, що беруть свій початок ще з часів хрещення Київської Русі рівноапостольним князем Володимиром.
Немає жодних сумнівів, що однією з причин розв'язаної Росією проти України війни є усвідомлення мстивими і ущербними ворогами, що без Києва, без Володимира Великого, Ярослава Мудрого, без Софії Лаври, без Почаєва, Спасо-Преображенського собору в Одесі, без Харкова, Запоріжжя, Кривого Рогу, без України загалом Росія втрачає свою історичну суб'єктність.
Ми на своїй землі. Ми не зазіхаємо на чуже, але й свого ми не віддамо, упевнено наголосив спікер.
Це свято, яке дає можливість розуміти, що українці, вони мають право на відстоювання і оборону своєї ідентичності, своєї землі.
Коли ми говоримо про це свято, нам потрібно говорити про історію, тому що вона є складна, драматична. Нам треба говорити про національну ідентичність і виборювати свою національну ідентичність.
Ми як ніколи відчули себе єдиною державою, єдиною політичною нацією, яка готова протистояти навіть великим ворогам.
Наша українська державність потрібна нашим союзникам, тому що без України не буде європейської безпеки, а саме головне, українська державність потрібна всім нам.
Статті 73 Кодексу законів про номер 9431.
Уже з наступного року День української державності ми будемо відзначати 15 липня. Таке рішення парламент ухвалив 2 тижні тому в зв'язку з переходом Православної церкви Українського патріархату з 1 вересня на новоюліанський календар.
За 240 рішення прийнято.
У відповідь на варварське знищення Росією об'єктів культурної спадщини на території України Верховна Рада на пленарному засіданні у п'ятницю звернулася до Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, парламентів та урядів її держав-членів із закликом позбавити Російську Федерацію членства в ЮНЕСКО.
Проект Постанови про звернення Верховної Ради України до організації. Готові голосувати?
Серед знищених пам'яток є й такі, що включені до списку культурної спадщини ЮНЕСКО, зокрема і нашого культурного надбання.
За 296.
Лише під час останньої масованої повітряної атаки на місто Одеса 23 липня були суттєво пошкоджені та зруйновані 29 пам'яток національного та місцевого значення, зокрема Спасо-Преображенський собор в центрі міста.
Тому Росія не може, жодним чином не може бути членом цієї організації. І ми звертаємося до всіх зробити так, щоб позбавити Росію членства в цій організації.
Коли в нас бомблять міста, а Росія сидить в Радбезі ООН і ще й головує там, то ми маємо всьому світу показати, що Росія не має бути в жодних міжнародних організаціях.
Ми знаємо, що Міжнародна комісія ЮНЕСКО їде в Одесу оцінювати масштаб ущербу, нанесеного історичній частині міста. Аналогічно це стосувалося Львова. Тому нам треба бити в набат, щоб міжнародне товариство розуміло, що не може бути повторення того, як свого часу Гітлер, який хотів підірвати Париж.
Парламент цього дня постановою зверненням закликав також ООН, уряди Групи Семи, країн-членів ЄС, Парламентській асамблеї Ради Європи, ОБСЄ, НАТО, Міжнародний Червоний Хрест, а також гуманітарні організації «Лікарі без кордонів» щодо забезпечення обміну та повернення в Україну військовополонених захисників Маріуполя.
Ми вимагаємо від міжнародних структур негайно наших військових полонених, які знаходяться в Російській Федерації, повернути шляхом обміну. І це має здійснювати Червоний Хрест, це має здійснювати інші міжнародні структури, які були в процесі виведення наших військових з Маріуполя.
Ми повинні зробити все для того, щоб повернути наших полонених, як і цивільних, так і військових. Сьогодні більше ніж 20 тисяч дітей, які незаконно депортовані або насильно вивезені на територію країни-агресора. Тому дуже важливо, щоб весь світ об'єднав зусилля.
Ради України до Організації Об'єднаних Націй, парламентів та урядів країн Групи Семи, держав за 293.
Документ передбачає також притягнення до відповідальності всіх осіб, винних у скоєнні воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Рада звільнила від оподаткування та ввізного мита товари оборонного призначення для надання своєчасної відсічі агресору, зокрема тепловізійні біноклі, монокуляри та бінокуляри, прилади нічного бачення.
Парламент прийняв знову декілька змін в митне законодавство, яке дозволятиме без сплати мита ввозити на територію України нові тепловізори, нові види дронів, що важливо, антидронні рушниці.
Це дуже потрібні товари на передовій, і нам до другого читання потрібно допрацювати ці законодавчі ініціативи в частині надання пільг для виробників, українських виробників таких же однотипних товарів.
Тому і внутрішнє виробництво дронів, і завезення зараз дронів для потреб армії повинно бути звільнено максимально від всього оподаткування для того, щоб ми могли протистояти такому великому монстру, який виробляє теж багато дронів.
Парламент ухвалив зміни до адміністративно-територіального устрою країни, що стосується меж міст, сіл, селищ та населених пунктів, які досі регулювалися радянськими актами. Документ розширює повноваження місцевих громад та дозволяє вирішувати самостійно проблемні питання адмінтерустрою.
Тепер в межах громади село може податись в уряд на підвищення, щоб отримати селище. Чи місто навпаки те стало селищем і отримати більше, наприклад, пільгових преференцій. Тобто це ще один крок на спрощення процедур самоврядування.
На вимогу європейських партнерів цього парламентського дня народні депутати підтримали за основу проект закону про оплату праці держслужбовців.
Шановні колеги, 82 щодо впровадження єдиних підходів в оплаті.
Цей законопроект зменшує пропорцію в оплаті праці держслужбовців та представників приватного сектора.
За-281 Рішення прийнято.
Зараз приблизно 50% це є ставка і 50% фактично на розгляд керівника. І тут буває зловживання. Якби це неправильно, щоб тільки керівник вирішував, бо він часто недобросовісні керівники дають лояльним людям, а не професійним. Цей законопроект дає можливість змінювати, що 70% ставка і 30% на розгляд керівника – це премії, надбавки.
Перегляд зарплат держслужбовців буде відбуватися щороку. Автори законодавчої ініціативи обіцяють створити гідні умови праці та гідні зарплати для представників державних структур країни. Крім того, парламент розглянув законопроект про домен імена та про доменну зону Gov.ua. За словами законодавців, сьогодні ця зона, на якій працюють сайти державних органів влади, адмініструється та технічно обслуговується приватною компанією. Фактично робота ведеться без жодних прописаних правил, стверджують депутати.
Ми чітко виписали, що вся інформація, яка зберігається на сайтах, розташованих в доменній зоні gov.ua, має технічно бути зосереджена на серверах, які знаходяться в межах України. Це дуже важливо для кібербезпеки, для того, щоб ворог, особливо під час повномасштабної агресії, не зміг скористатися цією інформацією або викрасти неї.
Згідно з документом, адміністрування має здійснювати центральний орган виконавчої влади, що підпорядкований Кабінету міністрів України, наприклад, профільне міністерство.
Проект закону про реєстрацію доменних імен. 282. Рішення прийнято. Закон прийнятий.
Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк цього тижня зустрілася з делегацією парламентарів-сигнаторів з Литовської, Латвійської та Естонської республік, авторами історії відновлення незалежності своїх країн. Це ті, хто не просто голосував, а саме підписував історичні документи про незалежність своїх країн. Їхній непростий балтійський шлях боротьби за свободу та незалежність став позитивним прикладом для інших країн, зокрема й України.
Для нас дуже багато історичних спільних подій. Ваш шлях, ваша історія є дуже і дуже визначальною і для нашої історії.
І, звісно, ми завжди пригадуємо історичні події, які пов'язані з об'єднавчими процесами. Особливо ми згадуємо Балтійський шлях. Це великий був ланцюг дружби між трьома вашими країнами.
Мы, по-моему, очень по духу одинаковы в чем-то.
По духу ми в чомусь схожі з вами. Ми також боролися за свою свободу, як ви це робите зараз і колись.
Мы также боролись за свою свободу, как вы это сейчас делаете, делали раньше.
І дуже важливо, коли відчуваєш, що поруч однодумці. Я була б дуже рада, аби клуб ваших екс-депутатів став сильнішим, більше працював з нами, аби ми вже вчотирьох змогли звертатися до світу.
И это очень важно, когда ты чувствуешь, что рядом люди, единомышленники.
Це наблизило б нашу перемогу. Ви обов'язково переможете.
Приезжая сюда, одно видеть.
Символічно, що в День української державності народні депутати подарували сигнаторам видання «Декларація про державний суверенітет України».